Усім привіт. Е, ну да, всім привіт і пробачте, що в мене давно не було. Тому що. От, ну, про це не зараз. Про це у нас Nokia п'ятдесят вісім двадцять Xpress Music. Що це за Xpress Music? Ну, Xpress Music — це е, телефони від Nokia, які були створені для мультимедіа задач, типу фото, відео, музика і так далі. От, а у нас якраз не проста Nokia, а сенсорна Nokia, яка, е, що ж сказати, яка й- має бути конкурентом iPhone три G в дві тисячі восьмому році, ну, тоді була. І також у неї є достатньо в- в- багато, е, ну, достатньо, достатньо багато, ну, то, що, те, чого, типу, як воно е, схоже. По-перше, це як його включити. Е, Тут не потріб, тут потрібно на оце спеціальний рычажок, от, який його включає. І це схоже на, на як на iPhone. Ось теж відімкнути. Ось, а тут тільки там було це в інтерфейсі, а тут це е, фізично. Е, також е, в, в нього в iPhone був, ой, ні, в Nokia є свої фірмові наушники, правда, вони чорні. Ну, що ж сказати, прикольні. От шильдик Nokia. Ну і три п'ять джек. Ой, більше, більше. Ну, тільки кольором відрізняється і дизайном, а так більш нічого. Також е, в Nokia можна було вставити карту пам'яті. От, і можна було е, відкрити кришку. Ось, відкрити кришку. Ось, також в, ньо, в Nokia не три, е, три кнопки, а не дві. От, і також ще різниці. Ось у нас є наш робочий стіл. От. І питання, а як же ж, а де, ну, о, ці е, л- е, застосунки є, але де робочі столи? А всі програми, вони спрятані ось в цю середню кнопку меню. Ось їх можна мотати. Ось базові такий календар, нотатки, інтернет, галерея. Ось програми ще. У нас є тут медіафайли, калькулятор, конвектор, ігри, Real Player і все таке інше.
Також, е, також в нього є фішка iPhone шістнадцять Pro, Pro і Pro Max моделей. А саме кнопка камери. Ось, і сам прикол, ось, що вона активує камеру. І от, вона активує камеру і може робити знімки. Чудо. Ну, ну так, за допомогою неї можна робити знімки. Ось, що я можу сказати про Nokia. В принципі, непогано вийшло і мені навіть сподобалось, хоч я з ним пройшов всього один день. Да. О, і також е, окрема тема — це ігри, які вони тут є встановлені. Ось якраз меню, програми, ось за які Bounce і Global Racing. Я не, я не знаю, але у Bounce я грав. Ось. Також ще е, Nokia інколи навіть може фотографувати навіть краще, ніж iPhone. Оце я от реально здивувався. Ось, тепер висновок. Мені е, Nokia сподобалась, навіть дуже круто. От, є навушники. Ось. Ще повинен був бути стілус, але в мене його нема. Ось. І дякую тим, хто подивився це. Ось. Ну, дякую. Пока.